Вітаю вас, шановні друзі, на YouTube-каналі сервісу GeraBot. У цьому відео я розповім вам, як зробити чат-бота для служби сервісної або технічної підтримки компанії. Якщо ви вже реєструвалися у нашому сервісі, якщо ви вже є користувачами, вам знайома система керування, система, де створюються боти. Якщо ні, вам, ви можете зареєструватися у нас на сайті gerabot крапка ком. Реєстрація дуже проста. Вам потрібно ввести e-mail, і ви відразу отримаєте посилання на ваш кабінет, де ви зможете дуже просто, дуже швидко створити свого чат-бота. Що ми будемо робити наразі у цьому відео? Як я вже сказав, ми створюємо бота для сервісної або технічної підтримки клієнтів. Для цього нам потрібно створити невеличку логіку бота, тобто декілька сценаріїв, щоб користувачі могли робити запити на підтримку. Ми розберемо, розберемо запити, де оператори зможуть відповідати та спілкуватися з користувачами. Ми подивимось налаштування запитів, ну, спробуємо все це у роботі. Давайте почнемо. Відразу скажу, що детально про сценарії я розповідати у цьому відео не буду. У нас є окремі відео, де саме там всі поля розповідаються, що які значать. Також у нас є на сайті сторінка можливості, там також є інформація зі скріншотами, з відео, де ви можете подивитися, як налаштовувати сценарії бота. І також на кожній сторінці у нас на сервісі ліворуч зверху є кнопка підказки, де можна подивитися інформацію про конкретну сторінку, на якій ви знаходитесь. Почнемо. Що таке сценарій? Сценарій це, кожен сценарій – це окремий крок користувача у чат-боті. Тобто, от, наприклад, у нас є створений вже сценарій привітання, це означає, що, як ми бачимо, у цьому сценарії стоїть відмітка «стартовий сценарій». Це означає, що коли користувач буде вперше взаємодіяти з ботом, йому, йому буде відображатися саме контент цього сценарію. Наразі тут контент, як ви бачите, текст. Вітаємо вас у чат-боті компанії. Давайте відразу спробуємо, запустимо нашого бота. А, ну так, відразу вам скажу, що якщо ви тільки зареєструвалися і робите логіку бота, краще відразу підключіть тестового бота для того, щоб це все перевіряти. Для цього можна перейти в налаштування, налаштування ботів та підключити Telegram або Viber, або інші варіанти бота. Як саме підключити, знову ж таки, ви можете подивитися окремі відео у нас на YouTube каналі або подивитися на велику інструкцію, яка тут є в налаштуваннях. Як ви бачите, як отримати токен менш ніж за п'ять хвилин. Ну, в реальності у вас це займе часу там одна-дві хвилини, і у вас буде вже готовий підключений бот, на якому ви зможете тестувати ваш проєкт. Переходимо в сценарій, у нас бот вже підключений, і пишемо старт.
Ми пишемо старт, тому що бот у нас вже був запущений, тобто якщо б це перше було взаємодія користувача з ботом, тут би була кнопочка старт, на яку він натиснув би, ну і була б аналогічна, аналогічно запуск стартового сценарію. Так, як ви бачите, у нас запустився сценарій привітання. І, як я вже сказав, нам потрібно зробити ще декілька сценаріїв, щоб у користувача були якісь можливості дій в боті. Давайте зробимо два сценарії. Перший це у нас буде просто інформаційний. Зберігаємо. І другий сценарій це от саме буде наш найважливіший сценарій підключення оператора. У тексті ми відразу пишемо текст, який буде бачити користувач, коли перейде до цього сценарію. І найважливіше, не забуваємо, для того, щоб цей сценарій виконував свої основні функції, які ми від нього хочемо, підключення оператора, не забуваємо ставити відмітку підключення оператора. Зберігаємо. І бачимо, що у нас тепер є три сценарії: це привітання, інформація, підключення оператора. Тобто це три можливі кроки користувача у боті. Але наразі, щоб ці дії були у боті, щоб були можливості цих дій для користувача, нам потрібно зв'язати ці сценарії. Як ви бачите, наразі, якщо ми натискаємо старт, нічого не змінилося, просто бачимо контент вітального повідомлення. Для цього ми переходимо в привітання, вмикаємо клавіатуру та робимо дві кнопки. Інформація, ну і підключення оператора. Додали дві кнопки, але тепер потрібно зв'язати їх з сценаріями, які ми зробили. Тобто при натисканні на кнопку «Інформація» користувач буде переходити до сценарію «Інформація», при натисканні на підключення оператора, відповідно на сценарій підключення оператора зберігаємо. Все, базова логіка бота, який вже у нас працюючий, вона у нас реалізована. Можемо натискати старт і дивитися, що у нас вийшло. Як ви бачите, у нас з'явилися дві кнопки. При натисканні на кнопку «Інформація» ми бачимо текстовий контент цього сценарію «Інформація». Ну і тепер найголовніше у цьому боті, який ми робимо, це можливість підключення оператора, тобто щоб ваші менеджери, оператори, які будуть працювати з системою, могли спілкуватися з користувачами. Давайте попередньо подивимось декілька моментів. Перше, перейдемо в налаштування в адміністратори. Як ви бачите, наразі у нас є один адміністратор, тобто оператор, який буде відповідати користувачам. У нього назва адмін. Ми перейменуємо відразу в, наприклад, служба підтримки І додамо ще одного адміністратора, назвемо відділ бухгалтерії. Тобто, якщо у нас є декілька адміністраторів у системі, то кожен з них може авторизуватись за своїми даними та вже працювати як окремий користувач системи. Для чого це потрібно? Перше, для аналітики запитів, яку ви зможете потім робити. Тобто, щоб було, щоб ви бачили, щоб там, наприклад, головний керівник відділу підтримки міг бачити, який оператор скільки взяв запитів, відпрацював, як відпрацював. Ну і по-друге, щоб користувачі, яким ви будете відповідати у запитах, щоб вони розуміли, хто саме е, долучився до розмови. Е, так, у цьому плані у нас все готово. І перейдемо ще на налаштування запитів. Що ми тут бачимо? Е, в налаштуваннях запитів ми можемо відредагувати робочі години, у які буде доступний наш відділ підтримки. Ну, поки що ми не будемо нічого змінювати. Також ми можемо налаштувати автоматичні повідомлення, які будуть приходити у різних випадках. Давайте подивимося, які можуть бути випадки. Перше. Завершувати запит без відповіді через, ну, якась кількість хвилин, яку ми поставили. Тобто це означає, що якщо користувач не відповідає якийсь час, то запит буде автоматично закритий та буде надіслано автоматичне повідомлення про це. Друге, це якщо не відповідає оператор якийсь час, то запит буде знову у статусі новий, та інший оператор зможе взяти його в роботу. Далі це автоматично завершувати запити, які взагалі не були взяті у роботу. І останнє – це автоматичне повідомлення у відкритий запит. Тобто, наприклад, якщо з'явився запит, але ще його не встигли взяти, наприклад, всі оператори зайняті, то може відсилатися повідомлення користувачу, наприклад, там, будь ласка, зачекайте, поки що всі зайняті. Це автоматичне повідомлення, це, як я вже сказав, робочий розклад роботи операторів. Так, ну і тепер ми можемо перейти вже відповідно до створення нового запиту. Так, як ви пам'ятаєте, у нас є під, сценарій підключення оператора, у якого стоїть відмітка підключення оператора. Він у нас доданий як кнопка у, систем... у привітальному сценарії, тобто користувач може на нього попасти. Давайте перевіряти, як це працює. А, ще один момент я вам не сказав. Для того, щоб оперативно отримувати сповіщення про нові запити, наприклад, якщо ваші оператори не будуть постійно сидіти з відкритою системою керування, можна налаштувати сповіщення. Сповіщення можуть приходити На пошту, або вони можуть приходити у Telegram-групу. Тобто ви можете створити для себе, для своїх операторів Telegram-групу, додати в неї вашого бота-адміністратора, написати там от таку команду getChatID, там ви побачите код, цифри, і його ставити от сюди. Тоді після цього інформація про нові запити буде приходити у групу відразу з посиланням на конкретний запит, ви зможете відразу перейти та його опрацювати. Все, робимо запит. Натискаємо підключення оператора. Як ви бачите, з'явився текст нашого сценарію, очікуєте підключення оператора. Ви бачите, що тут почала блимкати одиничка, тобто є нове повідомлення, новий запит, який потрібно опрацювати. Та у самих запитах з'явився також новий запит. Давайте пройдемо трохи по тому, що ми саме тут бачимо. Так, що ми бачимо по запиту нашому, який ми зробили у боті. Давайте пройдемося по інформації, яку ми бачимо. Ну, перше, це чат, який запросив підключення оператора. Друге, це сценарій, з якого було, був запит. Тобто, ну, відразу поясню, що сценаріїв з відміткою підключення оператора може бути декілька. Тобто, наприклад, там окремо підключення оператора техпідтримки, окремо там підключення оператора сервісної підтримки і так далі. Тобто ви тут бачите, з якого саме сценарію був зроблений запит, щоб оператори могли швидко орієнтуватися, хто має опрацьовувати цей запит. Далі, з якого месенджера, та бачимо, очікує відповідь. Це означає, що ще жоден оператор не взяв цей запит у роботу. Тепер давайте подивимося, що ми бачимо всередині цього запиту. Тобто ми бачимо історію переписки, ну поки що це тільки натискання кнопки підключення оператора та відповідь очікуйте підключення оператора. Ми бачимо інформацію по чату, ми бачимо месенджер, ми бачимо дуже корисний момент, дуже корисний момент – це запити користувача. Тобто це мається на увазі попередні запити, з якими користувач звертався до операторів. Ну, наразі у нас один запит, але це, чим це зручно, що оператор, менеджер може відразу подивитися історію запитів конкретного користувача, який звертається, подивитися, з якими питаннями він звертався, та відразу там коригувати скрипт своєї, своєї подальшої розмови з цим користувачем, вже знаючи попередні його запити, попередню інформацію, яка йому надавалася. Так, далі можливість закрити та можливість перенаправити запит на іншого оператора. Це от для чого ми робили другого оператора, щоб ви побачили, що за потреби оператор може перенаправити цей запит до іншого оператора, якщо там в процесі він розуміє, що це питання, яке задає користувач, це там не його кваліфікація, не його тематика, то він може підключити іншого оператора.
Е, так, ну давайте відповімо. А, також ви бачите кнопку «Відповісти як служба підтримки», тому що ми так назвали нашого адміністратора. Відповідаємо. Бачимо, що у боті з'явилася відповідь від оператора, тобто оператор служби підтримки приєднався до діалогу. І далі може відбуватися спілкування користувача та менеджера. Ну, з боку користувача це стандартні, стандартний інтерфейс Telegram, тобто відправка е, тексту, можливість прикріпити файл. Бачимо, що оператор відразу бачить повідомлення та може відповідати користувачу. Він також може відправити файл, може відправити відповідь якусь. Також друга дуже важлива можливість у операторів – це швидкі відповіді. Тобто буває достатньо часто, коли користувачі задають достатньо однотипні питання, і менеджери можуть, можуть відразу обирати якусь відповідь вже з бази відповідей. Ну, або це, наприклад, може бути там фраза привітання. От, як ви бачите, додані три фрази вже. Можемо якусь спробувати відправити. Відправляємо, користувач бач, бачить цей текст відразу. Також можемо додати нову фразу. Перше поле – це просто назва відповіді, тобто вона буде відображатися тут у лівому стовпчику. А друге – це вже сам текст. Тобто ми зробили нову швидку відповідь, натискаємо «Зберегти», вона зберігається і відразу можемо брати для відправки. Таким чином відбувається спілкування користувача та, мен... та оператора або менеджера. Закрити запит може як користувач, так і оператор. Користувач зі свого боку, як ви бачите, користувач може скасувати, і оператор зі свого боку може також закрити цей запит. Наприклад, ми закриваємо як користувач. Після закриття користувач попадає знову на попередній сценарій, на якому він був. Оператор зі свого боку вже не може нічого писати, тобто, як ви бачите, поле вже недоступне для відправки повідомлень. І тепер давайте подивимось, що у нас, яка у нас інформація є на сторінці списку запитів. Є два варіанти фільтрування запитів. Тобто, перше – це оці таби. Нові запити. Сюди попадають тільки нові запити, які ще ніхто, ніхто не взяв у роботу. Мої запити – це конкретно відкриті запити оператора, який зараз працює з панелью керування.
Ну і всі запити — це історія запитів. Також у нас є фільтри всі джерела, тобто це сценарії, з яких можуть надійти підклю... запити на підключення. Ну, наразі у нас один такий сценарій. Боти, також у нас один підключений бот. Запити, які в роботі, закриті та нові запити. Також можемо робити фільтрування по операторах. Це більшою мірою потрібно саме для аналізу, тобто, щоб, як я вже казав, там, наприклад, керівник відділу може подивитися, який оператор скільки запитів опрацював. Ну і пошук запиту там за ідентифікатором. Також відразу скажу, що таби, ці от вкладки, вони мають більший пріоритет при фільтруванні, ніж оці фільтри. Так, це, це що стосується запитів. Тобто ми зробили запит, користувач зробив запит, оператор надав відповідь, надалі користувач закрив цей запит за допомогою кнопки «Скасувати». Також цей момент, ви, напевно, бачили в процесі відео, що кнопка «Скасувати» вона може як бути ввімкнена, так її може і не бути. Це налаштовується у налаштуваннях системи та сповіщень. Тобто тут є функція у нас не використовувати кнопки відміни при підключенні оператора. Бувають ситуації, коли це може бути зручно. Наприклад, якщо бот використовується виключно з метою спілкування користувачів та операторів без додаткових, без додаткової логіки, без додаткових сценаріїв. Так, давайте повернемось. Тобто, давайте пройдемо, що ми вже з вами побачили. Тобто ми побачили, як зробити просту логіку бота, в якій буде сценарій з позначкою підключення оператора. Тобто це надає користувачам можливість робити запити на підключення оператора. Ми подивилися у налаштуваннях, як додавати нових адміністраторів. Ми подивилися розділ, сам розділ запити, тобто де опрацьовуються запити, та потім їх можна аналізувати. Конкретно запит, в якому ми спілкувалися як оператор та користувач. І у налаштуваннях ми побачили, ну, перше, це кнопка, кнопка «Скасувати», показувати чи не показувати. Ну і найголовніше це налаштування запитів з приводу автоматичних повідомлень та робочих годин. Давайте спробуємо щось з цього зараз змінити. Наприклад, ми ввімкнено використовувати розклад та поставимо, що в п'ятницю у нас така ночний процес роботи з нуля до дев'яти годин буде. Як ви бачите, наразі, ну, у нас сьогодні вже більше дев'яти годин, тобто наразі, якщо користувач звернеться до нашого боту, то йому має прийти оце повідомлення. На жаль, ми вже не працюємо. Давайте спробуємо. Так, все вірно.
Тепер давайте спробуємо якесь автоматичне повідомлення. Наприклад, ну, одне якесь спробуємо, наприклад, автоматичне, автоматичне повідомлення у відкритий запит. Тобто, що це означає? Ну, по-перше, ми прибираємо розклад, щоб ми могли зробити зараз новий запит. І робимо нове підключення оператора. У нас з'являється новий запит. Він у нас відкритий. Очікуємо тепер, щоб прийшло це повідомлення. Давайте ще раз, де воно у нас є. Тобто автоматичне повідомлення у відкритий запит через одну хвилину. Ну і сповіщення, яке саме прийде. Давайте поки його змінимо, збережемо. Поки ми очікуємо це повідомлення, давайте ще раз пробіжимо, пробіжимося. Так, прийшло у нас повідомлення. Почекайте, поки що оператори зайняті. Тобто це ми спробували автоматичне сповіщення, яке може приходити через якусь кількість хвилин, яку ви можете встановити у налаштуваннях запитів. Можемо відповісти відразу щось ще в запиті, можемо взяти його в роботу. Ну, від користувача пишемо дякую, все працює. Ми вже з вами пробували закривати запит з боку користувача. Можемо подивитися, як це відбувається з боку оператора. Тобто, наприклад, користувач у нас написав, що дякую, там питання вирішено. І оператор може закінчити діалог. Ми відразу бачимо, що дата завершення з'явилася. Оператор, який працював з цим запитом. Користувача перекинуло на попередній сценарій, на якому він був, ну і вже писати у цьому запиті ми нічого не можемо. У вкладках, як ви бачите, також у нас вже немає нових запитів, тому що він вже був опрацьований. У моїх теж немає, тому що це мої відкриті запити. Так, ми з вами зробили бота. Як ви побачили, це достатньо швидко, достатньо просто. Ми зробили логіку, ми опрацювали запити, ми подивилися налаштування запитів, налаштування адміністраторів. Тобто тепер ви можете реєструватися у нас на сервісі, якщо ви ще не зареєстровані, Не зареєстровані. І як ви бачите, за десять хвилин, ну, у нас двадцять вийшло, але я вам багато чого пояснював. Тобто за десять хвилин ви можете зробити повністю працюючого бота для своєї компанії, для сервісної підтримки клієнтів. Його можна зробити більш розгалудженим, тобто робити декілька варіантів підключення, як я вже казав в процесі відео. Це може бути різні варіанти підтримки, щоб ваші оператори відразу бачили, з яким питанням звертається користувач. Тобто в цілому, от так робляться боти на системі GeraBot. Дякую за увагу, дивіться наші відео та підписуйтесь на наш канал, там буде багато чого цікавого.